Ось цей автомобіль використовують для перевезень людей, які користуються послугою «Соціальне таксі». Водій Юрій Данило розповідає, чим обладнане авто.
У нас є два місця коляски, які закріпляються у мікроавтобусі, два місця сидіння для супроводу. Машина оснащена підйомником, щоб людина на крісло колясці могла заїхати у автобус. Є ручки кріплення. Піднімаємо, закріпляємо і закриваємо.
Надання транспортної послуги забезпечується при відділенні організації надання адресної нотаріальної допомоги Ужгородського міського територіального центру соціального обслуговування. Перевезення організовується для осіб з інвалідністю, в тому числі дітей з інвалідністю, супроводжуючими, так, вразливих груп населення, взагалі всім, хто того потребує. Навіть якщо то буде звернення екстравокризове, ми можемо забезпечити таку послугу будь-кому. Можуть їздити до лікарні, до Ж Д автовокзалів, в ЦНАП, всі установи, які потребують безпосередньої доступності людини. Особисті справи ні.
Соціальне таксі, ми її впроводили за рішенням міської ради з травня місяця. Рішення було прийнято в квітні місяці. Дві години надається два рази на тиждень. Але якщо є е, потреба в кожен день, допустимо, діаліз чи на реабілітацію людині потрібно, має бути тоді лікарська довідка, що ця людина потребує частіше. Тоді ми надаємо частіше. На сьогоднішній день у нас договір підписаний з п'ятью особами, дві особи з них скористалися, решта поки ще, кажуть, чекають. Потреби такої немає, і тому вони чекають.
Один раз скористався послугою «Соціальне таксі» ужгородець Денис Сухотін.
Я був самостійно, мені допоміг водій там дістатися того місця, коли мені було потрібно, але можливо скористатися цією послугою, маючи при собі власного супроводжувача. Я предметно знав, куди я їду і на котру і скільки годин мені треба буде там е- займатися. А я обов'язково буду частіше користуватися ще цією послугою, можливо, і більше часу, можливо, воно буде менше мені потрібно. Все залежить від того, е- власне, від кожного конкретного випадку. Можна ж буде, він може за мною приїхати, потім я передзвоню, він за мною повернеться, не обов'язково, щоб має бути чекати там мене дві години. Потрібна послуга для людей, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом. Я так само думаю, що люди з ураженням зору будуть користуватися цією послугою. У них дуже комфортабельний, хороший автомобіль, який має підйомник для крісла колісного.
Денис Сухотін розповідає, що необхідно було зробити, аби скористатися цією послугою.
Я зареєструвався через портал Міністерства соціальної політики. Там є, там є спеціальна опція зареєструватися на надання отримання соціальних послуг. Підписав це кваліфікованим електронним підписом. Власне, я це зробив практично не встаючи з за комп'ютера. Після того, як пройшла реєстрація, до мене через день приїхала спеціальна комісія, яка обстежує умови проживання, і ще через два дні я вже міг замовити, підписав договір, наступного дня скористався послугою.
Людина може звернутися особисто до нас, надавачів, за номерами телефонів, може звернутися на портали соціальної політики, можуть звернутися в ЦНАП. Згідно подачі документів приймається рішення, чи на безкоштовній, чи на диференційованій, чи на платній основі. Ми потім з людиною підписуємо договір, і людина в телефонному нам каже, що на який день їй потрібно, звідки і куди, і на який час. І тоді наш соціальний робітник-диспетчер складає графік виїзду машини за призначенням.
За словами Галини Юсковець, послугу «Соціальне таксі» надають трьома способами.
Безкоштовно це особи з інвалідністю першої групи, військовослужбовці, ветерани війни, члени сімей захисників, захисниць, діти з інвалідністю, у кого дохід менше двох прожиткових мінімумів. Диференційована плата – це від двох прожиткових мінімумів до чотирьох. А в кого дохід вже більше чотирьох прожиткових мінімумів, ті йдуть на платні особи. Або вони особисто, або треті особи за них платять.
Угу. І скільки один виїзд? Чи є така у вас сума, знаєте?
На сьогоднішній день ми скористалися тільки безкоштовними люди, але там залежить розрахунок оплати водія і плюс по факту бензин.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.